Всім привіт! Я сьогодні у своєї кращої подружки на ділянці і хочу вам показати, яка тут росте краса. Ви подивіться на цю гортензію. Вона десь приблизно по висоті метр, мабуть, тридцять точно. І які огроменні шапки. Я вам передати не можу. Подивіться. Ну хіба це не краса? Це просто вау. Дивіться на ці огроменні шапки. А це поруч ялиця Нордмана. Вже дуже велика, метрів п'ять висотою, якщо не вище. А, бере, берізка з червоним листям, пурпуреа. А, тут клени Сангокаку. А, там на задньому плані, а, не знаю, хто це, Атропурпуреум чи ж хтось інший. Подивіться на цей бамбук. Дивіться, як завтовшки стебла. Гарнезний, височенний, метрів так само п'ять, можливо, більше. І тут маленький ставочок з німфеями, жабенятками, рибками. А зараз підійду з іншого боку, покажу вам. Тут дуже багато азалій, рододендрінів. На жаль, вже зараз все відквітло, але в наступному році обов'язково вам покажу. Подивіться, яка краса. Такий укромненький куточечок. Ой, жабки. Тут так само багато жаб-, жабок. Ми разом привозили деяких. Подивіться, які класні. І квакають. Широсаванум ауреум клен. Дуже відомий і дуже класний. Там, чи блу, скоріше за все, блудгуд, а не атропурпуреум і сангокаку. І тут рай азалії рододендроновий, яких тут тільки красунь немає. Але, на жаль, зараз без квіточок. Подивіться на цю гортензію. Подивіться на цю красу. Я дуже люблю сюди приходити. Ділянка не дуже велика, але все підібрано із смаком. Моя подружка працює ландшафтним дизайнером, тому тут все у неї так гармонічно поєднано. Ось оця берізка, яку я вам показувала, з бордовим листячком.
Ось. Пурпуреа. Її застригали кожного року, а останні два дали вирости, вона дуже велика. І, ну, така незвичайна. Плакуча сакура. Ще б там повно азалій, гортензія якась, бачу. І кучу рододендронів. А, Анечка дуже любить їх і сажає всякі різні. Так. А це злак Хані, Хані Ніклоя, чи якось так вона називається, я вже забула. Ще одна азалія варігатна. А, дуже багато чимерників. Зараз їх не сильно видно, бо тут все в зарослях таких гарних. А, ялівець. Здається, якщо я не помиляюся, то це кайзука варігата. Це потрібно спитати, бо я, чесно, не пам'ятаю. На задньому плані величезна псевдоцуга мензіса, здається, дуже велика і гарна вона. Ой, вже навіть не знаю, метрів, мабуть, вісім. Ще одна берізка пурпуреа так само, тільки більш, більш застрижена. Якщо ті дали вирости, то цю стримують, і за рахунок стрижки часто, і вона дуже густенька. Дивіться, яка красива. А, так, це, здається, якийсь кипарисовик чи купресокипарис гарний. Ще одна ялиця Нордмана, фундук. Е, стіна з кипарисовика Лавсона колумнаріс. Е, такий блакитний колір. Дуже гарна біла гортензія. Цуга пендула. Обожнюю її. Вона тут в затінку, бо вона у нас горить на сонці, тільки в затінку добре росте. Троянди, бузок палібін на штамбі. Дуже багато лілій, піони, магнолії, дуже-дуже багато рослин. І так все засаджено, як я люблю, знаєте, щільненько-щільненько, щоб було таке відчуття, що ти десь в якийсь ліс чи джунглі попав. Подивіться, яка гарна сосна, якийсь сорт веймутовий. Вона куплялась без назви, тому Анечка навіть не знає, як вона... Ой, вибачте, чуть не впала в басейн. Як вона називається?
Дуже красива. Можливо, навіть Вандервольфс Пірамід. Можливо. Ох, як пахнуть, пахнуть лілії. Подивіться, які гарнезні. Просто красуні. Обожнюю аромат їхній. Це неможливо просто. А, дуже гарна магнолія вічно-зелена. Сорт якийсь доволі крупний. Квітла в цьому році. Ось на залишку два плода. Дуже аромат стояв на, на всю округу. Всі питали, що це так пахне. Це була магнолія. Тут по центру газону, по периметру висаджені рослини і дуже багато всяких. Ой, тут я навіть не знаю, що. Лавра вишні, люпіни, сосни. Тут багато вічно-зелених рослин. Ось, подивіться, хурма. Бачите, яка класна? Я не знаю, що це за сорт, я не питала, але плоди є. А це магнолія, а, здається, Yellow Bird. Подивіться, яка огромна, метрів вісім. Жовтенька. А ще одна сосна, схожа мені на і на Сільвері, і на Сільверей схожа, і вона схожа на Бергманс Міні. Щось таке, вона трошки застрижена. Верхівку прибрали, дуже класнюча. Кедр. Здається, Філін Блю на штамбі. Дуже класний, метра півтора вже в діаметрі. Здорові, красиві туї. А це дерево унабі. Це ті фініки, ось вони. Дуже крупні сорти, дуже крупний сорт. Я бачила плоди, вони такі, як крупний горіх грецький. Класний, але я не люблю такого смаку. Так, це, здається, у нас інверса, або, ну да, скоріше за все, інверса. Дуже велика, метрів п'ять. Верхівку не прибирали, то вона росте догори. А ще одна вічно зелена магнолія. Це сорт маленький, Little Gem називається. Вона дуже-дуже рясно квітне і не росте велику, росте більше кущем. Зараз вона десь два метри. Так само квітне кожен рік, дуже пахне.
І нарешті подивіться на цю берізку. Це берізка Жакмунда, а, утіліс Жакмунда, якось вона так називається, Жакмундії. У неї незвичний лист, білі, такі білосніжні стовбури. От така краса. Ну і там так само декоративна зона, і вона перемішується із смородиною, з плодовими деревами, і з плодовими кустарниками. Полуниця в ящиках, і так само лохина росте в ящиках, то дітки бігають, урожай збирають. Ну і, звісно, куди ж без тазиків, без калюжок з німфеями. Ялина блакитна, здається, ізилі фастігіата. Ну, тут все є, і малина, і щавель, бамбук. От така краса. Це мій улюблений куточок, де азалії, рододендрони і калюжі жабками. Дякую всім за просмотр. До побачення, зустрінемось ще десь.